Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Зовсім нещодавно трапилась сталкерська річниця. 5 років тому Григорович анонсував, що GSC знову береться за розробку STALKER 2.
Ну а з 3 часов ми почнемо по-новому.
На жаль, нових анонсів з цього приводу ще не було. Напевно, вже й не буде. Тому чекаємо шовкейса Мікрософтів, що запланований на 11 червня.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Європейські антимонопольні регулятори в питанні купівлі Activisionів Мікрософтами вирішили погодитись з ідеєю українського комітету
Що тут думать то?
і дозволили це придбання.
Я не против.
Додавши, що це абсолютно не зашкодить консольній конкуренції, так і конкуренції на поприщі хмарного геймінгу. Корпорації вікна лишилося вмовити лише британців із Сполученими Штатами, і нарешті справу буде завершено. А може й ні. Керманич Electronic Arts Ендрю Вілсон заявив, що наступний Battlefield буде не таким, як його попередники.
Він любить драматизувати. Слава Богу, ви вище за це.
Одна невеличка польська студія розробляє гру під назвою Mouse. І хоча проєкт має лише ігроладного тизера, виглядає він доволі амбіційно. Особливо через неймовірну стилістику старих мультфільмів. Схожу атмосферу можна було зустріти, наприклад, в Cuphead. Layers of Fear отримала дату релізу. Жахастик потрапить у крамниці вже 15 червня цього року.
Це звіздець, страшно, але дуже цікаво.
CD Projekt перезавантажили розробку Project Sirius. А зі студії The Malleus Flute, що й створювала цей спін-офф, звільнили 29 працівників.
Біллі, тебе звільнено без вихідної допомоги.
Холера!
Це при тому, що їх всього було 43. 17 червня світ побачить кіно про геніального генія, людину, чиє ім'я згадано найбільше у титрах Death Stranding.
Я ще не бачив цей фільм, але бачив трейлер. І планую взяти на прокат цей фільм.
Так, про Коджимбу зняли документалку, яка називається Хідео Коджіма Connecting Worlds. Ще трохи і Nokia засудила б його за схожий лозунг із Connecting People.
Я можу свідчити в суді.
Суду не буде, мем.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи!